Ситуація навколо станції, а ми не зараз не кажемо про саму станцію, а взагалі в такому енергодарському напрямку, скажемо, вона є дуже динамічною. Адже зараз відбуваються постійні тактичні оце пересування і перегрупування орків. І на фоні того, що повідомляється, що з того чи іншого населеного пункту, а де от mm-hmm. конкретно скажемо, як там вийшли орки там Михайлівки, там Інженерного, Сполох, а тут ще має фактор бути все ж таки, знаєте, тактичне їхнє там перегрупування і зміна одних родів там військ і сортів рашистів на інші. А тому просто що, повертаючись до Енергодару, скажемо, да, що і в цьому Василівському напрямку, і одна ця інформація тут ще додалась, що наразі е, свіжа інформація, що з вчорашнього дня, коли місна, так сказати, вже гауляйтерша, там ковбасниця, як її там, знаєте, в народі називають, об'явила про те, що почала розклеювати, як колись це робив там той же там Стремоусов і оце і, і же з ними там в цьому на Херсонщині, що об'являється евакуація, вони до цього готувалися цивільне населення. Сьогодні наші хлопці повідомляють, що у Василь, саме в Василівці вже повідомляється про відход їхніх військ. І це трив... питання в тому, що це якраз і одна із доріг.
Відхід з Василівки, пане Дмитре, що може означати, які можливі наслідки? Так розуміємо, що ну офіційно ми не володіємо, так би мовити, всім розумінням.
Так, так, так.
Угу.
Але чисто гіпотетично, пане Антіне, ми з вами тут наголосимо, що Василівка – це є якраз і відкриття, знаєте, прямої дороги З С У на Енергодарський напрямок. І тут зазначимо, що з іншої сторони, типу відходячи в цьому напрямку, да, вони там можуть там, на Мелітополь, що хоча б до Енергодару, але з, е, вже на цьому там декілька днів е, зазначається ситуація і прослідковується, що вони і з-поміж того, да, що на фоні заяв там МАГАТЕ, але вони, так сказати, там, знаєте, таке кільце навколо Енергодару тримають. Хоч воно і зужується, як дещо там, е, коли там хтось переживає от у рашистів, але в процес цей триває.
Дякую.
Поки неоднозначно, якщо це було позитивне схвалення і рішення МАГАТЕ, це буде дуже хороше і значуще рішення, яке допоможе хлопцям звільняти територію Запорізької області.